Номер 711. Чебурашка, крокодил Гена й мадам Шапокляк поїхали у Херсон на збирання кавунів. Разом вони заробили 1024 гривні і розділили їх відповідно до того, хто як працював. Чебурашка одержав 11 32 зароблених грошей, крокодил Гена 5 вісьмих решти. Хто з цієї компанії найпрацьовитіший? Для того, щоб відповісти на це запитання, нам потрібно знайти, хто скільки заробив грошей. Так, всього заробили 1024. Чебурашка одержав 11 32 зароблених грошей. Тобто 11 32 від суми 1024. Тобто цю суму грошей ділили на 32 і множили на 11. 1024 поділити на 32, помножити на 11. 1024 ділимо на 32. 102 ділимо на 32. Візьмемо по 3. 6, 96. 102 відняти 96 буде 6, 4 зносимо і беремо по 2. Так, 2 на 32, 64. 32 помножити на 11. 32 множимо на 11. 32, 32, 2, 5, 3. 352. Тобто Чебурашка отримав 352 гривні. Далі. Крокодил Гена 5 восьмих решти. Решту ми не знаємо, тому ми знаходимо решту. Від суми всієї віднімаємо те, скільки заробив Чебурашка. 352 гривні. Так, 1024 мінус 352. 12 відняти 5, 7. 9 відняти 3, 6. 672 гривні решта. Так, крокодил Гена заробив 5 восьмих від цієї суми. Тобто цю суму ділили на 8 частин, і він отримав 5 таких частин. 672 ділимо на 8, множимо на 5. 672 ділимо на 8. Беремо по 8 і по 4. 84 множимо на 5. 80 на 5 – 400 і 20. 420 гривень.
Це отримав крокодил Гена. А тут був Чебурашка. Так. Залишилось знайти, скільки заробила мадам Шапокляк. Ми знаємо загальну суму 1024 гривні і знаємо, скільки отримав Чебурашка і крокодил Гена. Тобто від загальної суми віднімемо суму двох чисел. 1024 відняти 352, додати 420. Так, 352 і 420 буде 772. 1024 відняти 772. 12 мінус 7 – 5, 9 мінус 7 – 2. 252 гривні заробила мадам Шапокляк. Так, і тепер ми зможемо відповісти на запитання, хто з цієї компанії найпрацьовитіший. Так, той, хто заробив найбільше грошей, той і найпрацьовитіший. Дивимось, Чебурашка 352 гривні, крокодил Гена 420, мадам Шапокляк 252 гривні. Тобто крокодил Гена найпрацьовитіший, тому що отримав найбільше грошей. Переходимо до <clears throat> наступної вправи, номер 712. До дитячого санаторію завезли банани, апельсини та мандарини. Маса апельсинів становить 12 35 маси бананів, а маса мандаринів 7 дванадцятих маси апельсинів. Скільки кілограмів апельсинів і мандаринів разом завезли до санаторію, якщо бананів завезли 245 кілограм? Так, дивимось, маса апельсинів становить 12 35 від маси бананів. Маса бананів відома 245, значить 245 ділили на 35 частин і взяли 12 таких частин. Коли ми поділимо на знаменник, помножимо на чисельник, ми знайдемо масу апельсинів. 245 поділити на 35, помножити на 12. Ділимо 245 на 35. Ну, можна взяти по 7, я думаю. 7 на 5 – 35, 21 і 3 – 24. Так, 7. І 7 помножити на 12 буде 70 і 14, 84 кілограм. Так, 84 кілограм апельсинів.
Завезли до санаторію. Далі. Маса мандаринів становить 7 дванадцятих від маси апельсинів. От тепер ми вже знаємо масу апельсинів 84 кілограми. І нам потрібно від цього числа знайти 7 дванадцятих. Знаходимо. 84 ділимо на 12. Якщо взяти по 7, ну ось ми множили 7 на 12 – 84, значить, якщо ми поділимо, буде 7. 7 на 7 – 49 кілограм мандаринів завезли до санаторію. Так, скільки кілограмів апельсинів і мандаринів разом завезли до санаторію? Додаємо 84 додати 49. 84 і 49, 120 і 13, 133 кілограми апельсинів і мандаринів завезли до санаторію. 133. Так, наступна вправа номер 713. Подорожуючи на човні Дніпром, барвінок за перший тиждень проплив 72 кілометри, за другий тиждень 7 восьмих того, що проплив за перший тиждень, а за третій 8 дев'ятих того, що проплив за другий тиждень. На скільки кілометрів менше проплив барвінок за третій тиждень, ніж за другий? Так, спочатку ми знайдемо, скільки барвінок проплив за другий тиждень. Тому що за перший ми знаємо, а за другий сказано, що він проплив 7 восьмих того, що проплив за перший день, за перший тиждень. Так, тобто 72 ділимо на 8, множимо на 7. 72 поділити на 8 – 9. 9 помножити на 7 – 63 кілометри за другий тиждень. Так, ну потрібно повністю пояснення записати. 63 кілометри проплив барвінок за другий тиждень. Я скорочено записала. Друге. За третій тиждень 8 дев'ятих того, що проплив за другий. Тобто потрібно знайти 8 дев'ятих від ось цього вже числа, від того, що він проплив за другий тиждень. Тобто 63 ділимо на 9, множимо на 8. 63 на 9 – 7, 7 на 8 – 56 кілометрів. Це за третій тиждень.
Так. На скільки кілометрів менше проплив барвінок за третій, ніж за другий? Дія віднімання. 63. Ось у нас другий, ось третій. Відняти 56. 63 відняти 56 буде 7. Так, відповідь запишемо як? На 7 кілометрів. На 7 кілометрів менше проплив барвінок за третій тиждень, ніж за другий. Так, є. Наступна вправа 714. Із двох портів, відстань між якими дорівнює 576 миль, одночасно назустріч один одному вийшли кораблі капітана Врунгеля і Сіндбада, мореплавця. Яхта капітана Врунгеля проходила за день 42 милі, що становить 7/9 того, що проходив за день корабель Сіндбада. Через скільки днів після початку руху зустрілися мореплавці? Так, значить, відомо, що відома відстань між портами і відомо, що яхта капітана Врунгеля проходила за день 42 милі. Але невідомо, скільки проходила за день корабель Сіндбада. Але ми знаємо, що корабель Сіндбада проходив за день 7/9, і це було 42 милі. Так. Яхта капітана Врунгеля проходила за день 42 милі, що становить 7/9. Тобто 42 милі – це 7 частин, а всього таких частин було 9. Значить, щоб знайти ці 9 частин, тобто, щоб знайти, скільки миль проходив корабель Сіндбада, ми спочатку 42 поділимо на 7, щоб знайти одну частину, і помножимо на 9. 42 ділимо на 7 і множимо на 9. 42 на 7 – 6. 6 помножити на 9 – 54. 54 милі. Так, і пояснення. Проходив за день корабель Сіндбада. Корабель Сіндбада. Так, значить, цей проходив 42 милі, цей 54 милі. Так, запитання. Через скільки днів після початку руху зустрілися мореплавці? Так, ну, можна, наприклад, знайти, скільки миль вони проходили за один день разом.
42 додати 54 буде 96. 96 миль. Так, проходили за один день корабель Врунгеля і корабель Сінбада. Дописуємо. Так. І тепер можна відстань між портами поділити на ось це число, тобто на відстань, яку вони проходили за один день. Ми дізнаємося, через скільки днів вони зустрінуться. 576 ділимо на 96. Так, 576 ділимо на 96. Можна взяти по скільки? По 6. 6 на 6 – 36. 9 на 6 – 54 і 3 – 57. Буде 6. Тобто отримали, що через 6 днів після початку руху зустрінуться ці мореплавці. Наступна вправа 715. З Квіткового та Сонячного міст виїхали одночасно назустріч один одному Знайко і Незнайко. Знайко їхав зі швидкістю 56 км за годину, що становило 8 одинадцятих швидкості руху Незнайка. Через скільки годин після початку руху вони зустрілися, якщо відстань між містами 532 км? Так, спочатку ми знайдемо, з якою швидкістю рухався Незнайко. Ми знаємо, що Знайко їхав зі швидкістю 56 км за годину, і це становило 8 одинадцятих швидкості руху Незнайка. Тобто 56 км за годину – це 8 частин, і таких частин було 11. Тобто спочатку знаходимо одну частину, тобто 56 ділимо на 8 і множимо на 11. Таким чином ми знайдемо швидкість руху Незнайка. 56 ділимо на 8, множимо на 11. 56 поділити на 8 – 7. 7 множимо на 11 – 77 кілометрів за годину. Це швидкість руху Незнайка. Незнайка.
Так, тепер знайдемо, скільки кілометрів Знайко і Незнайко проходили за одну годину. Незнайко за одну годину 77 кілометрів, а Знайко 56. Додаємо 77 додати 56. Так, 120 і 13. 133 кілометри. Так, 133 кілометри. Ну, напишемо, проходили за одну годину. Проходили за одну годину Знайко і Незнайко разом. Так. І третє. Тепер ми можемо дізнатися, через скільки годин вони зустрілися, тому що нам відома відстань між містами 532 кілометри і відомо, скільки за одну годину вони проходили разом. 532 ділимо на 133. Так, 532 ділимо на 133. Можна взяти по 4, 12, 13, так, буде 4. Тобто потрібно 4 години для того, щоб Знайко та Незнайко зустрілися.